Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу, шановні колеги. Я Вікторія Бак, вчитель Бахмутського ен ве ка номер одинадцять, кандидат педагогічних наук. Сьогодні хотіла розповісти про свої роздуми стосовно етноландшафту Донбасу. Справа в тому, що ми якесь явище зазвичай розглядаємо таким чином, що будь-які його елементи розглядаються нами окремо. Весь час, коли я намагаюся будь-що аналізувати, завжди, ну, ну принаймні, намагаюся застосовувати так званий метод цілісності або системний метод. І відповідно до цього цілісного або системного методу, людина, яка живе на певних територіях, вона не є якоюсь окремою часткою, вона з цими територіями знаходиться в єдності. І ці території впливають на формування певних ментальних рис, рис характеру. І е, етнос, який живе на цих територіях, люди, які живуть на цих територіях, вони доповнюють, доповнюють природний комплекс, те, що ми будемо називати екосистемою або біосферою взагалі. Всю біосферу доповнюють люди, які живуть на нашій земній кулі. І коли хтось нам намагається сказати, що люди – це є щось зайве для землі, це, це, це зовсім не так. Це обов'язковий елемент екосистеми. І в єдності з ландшафтом людина породжує такий комплекс, який взаємно підживлює один одного. Тобто як ландшафт потрібний людині, так і людина потрібна ландшафту. Між ними встановлюється такий взаємообіг, енергоінформаційний обіг. І цей обіг дає можливість існувати дуже довго, протягом довгого, певного довгого періоду, як людям на цій території, так і самим територіям. То сьогодні торкнемося трошечки етноландшафту Донбасу і того, що в дійсності знищує ворог, коли ми підійдемо з точки зору такого системного підходу. Ну, хочеться нагадати, що Донбас – це не тільки величезні степи, величезні простори, там, де обрій неба об'єднується з землею, це ще певні водойми. Сіверський Донець – найкрасивіша річка нашої території, яка оспівана у різних легендах. І ось ця Сіверський Донець, вона така нешвидка, ця річка, але вона з одного боку Десь в якихось місцях вона дає певні мілини, і там є так звані заплави, і є різноманітні стариці, тобто старі русла, але вона нагадує таку, знаєте, замріяну в думках жінку, яка дивиться на обрій неба, і небо відбивається в цій річці. Ну і ще наша територія, вона практично вся вкрита курганами. От де ти не прийдеш, обов'язково буде курган. І оце невеличка тут така територія, сфотографована недалеко від села, яке називається Сідорова. І тут бачимо курганчик. Завжди курган – це така невеличка вишина на рівнинці, яка зазвичай буває поросша рослинами. Чому? Дере-, кущами та деревами. Чому? Тому що більшість курганів, вони розриті, і на початку це дійсно такий холмик, який не мав ніякої рослинності, він вкривався, верніше, деревенну дерев і кущів не мав, він вкривався трав'яним пологом і утворював такий єдиний комплекс з оточуючим всім ландшафтом. Ну, справа в тому, що коли його розривають, то цей полог порушується, з'являється відкритий ґрунт, і туди швидко заноситься насіння, насінини саме порід дерев і кущів, і тому ми можемо бачити, що крізь степ, а тут росте така невеличка куртинка рослинності. Ось і ми бачимо там на небосхилі, ближче до небосхила, оце такий курганчик, який поросший рослинами. І наш Донбас відрізняється не тільки величезними степами, як я сказала, і річками, а ще різноманітною, дуже неповторною рослинністю. І ця рослинність, вона склалася протягом довгих тисячоліть. У мене була така знайома одна професорка, яка працювала геологом, геологинею вона була, але досліджувала вона пильцу рослин початку кайнозоя, кінця мезозоя. І вона розповідала, що пильця, пилок цих рослин свідчить, що наші терени, саме Донбасу, вже на той період були крізь вкриті степовими рослинами. Тобто тут формувалося так зване автохтонне ядро флори. І ці рослини не штучно з'являлися, а саме формували такі угруповання природні, які підтримувались протягом довгого часу. І якщо вони підтримувались протягом довгого часу, то у таких угрупованнях з'являється особливий свій свій вплив на все, що знаходиться поряд, формотворчий, структуруючий вплив. Якщо ти людина з якогось міста, в якому дуже важко тобі бувало, там складно, потрапляєш в ці ем, простори, створені автохтонним ядром флори, то ти відчуваєш тут ну, ну, величезне щастя. Величезне щастя, спокій душі, задоволення. І це пов'язано саме тим, що людина є частиною цього ландшафту, і вона, потрапляючи в нього, починає під дією цього ландшафту змінюватися на краще. Тобто ота її розгармонізованість, яка з'явилася внаслідок цивілізаційних впливів, вона під дією того структурного впливу всього, всього товариства рослин починає виравнюватися. Ви знаєте, це як от такий злагоджений ансамбль, в який потрапляє новий голос, і цей голос мимоволі починає налаштовуватися на загальний спів всіх голосів. От що відбувається зазвичай з людиною. Ну, от бачите, тут такі, такі фотографії, всі фотографії, які я вам пропоную, це те, що я зробила самостійно протягом походів. Це фотографії до дві тисячі двадцять другого року, літо, весна, частіше літо і весна, середина літа, початок літа. І оце така фотографія, де ми бачимо пагорби, крейдяні пагорби, вкриті різноманітною рослинності біля села Срібрянка. От те, що ще називають неподалік від, неподалік, це не, не саме то місце, а Білогорівка. От приблизно такий вигляд має і Білогорівка, де йдуть зараз страшенні бої, і ці бої не вщухають вже майже більше року. Ну, це Срібрянка, це Мар'їна гора, і там на верхівочці цієї Мар'їної гори побудована ем, капличка. А навкруги бачимо якраз період квітіння степу, коли багато-багато ковилів. Ковилі квітуть десь приблизно наприкінці травня, початку червня. А потім вони дуже швидко відквітають, але поки вони квітуть, це таке надзвичайно чудове видовище. Бачимо таке враження, що тут ковилі повторюють хмари над ними. І невідомо, де є небо, і невідомо, де є земля. Тобто відчуття таке, що земля і небо поєднані разом. Ось для Донбасу, правого берега Сіверського Донця, характерні такі крейдяні відслоєння. Величезна кількість, ціла гряда крейдяних пагорбів, оцей Білогорівка, тому вона так і називається, це крейдяні пагорби, які сформувалися ще з часів ем, останнього, ну, неправильніше так сказати, не останнього оліднення, останнє оліднення воно дало можливості з'явитися отім рослинним угрупованням, які там зараз формуються. А сформувалися ці пагорби десь приблизно триста мільйонів років тому, коли мілове, мілководне море відступило, і з'явилися оці такі тектонічні зсуви відбулися в земній корі, і з'явилися оці гори. Гори ці невеликі, складаються повністю із крейди, це залишки тих крейдяних морів, які колись тут існували великої кількості, залишки мушлів різноманітних, і одноклітинних, в тому числі організмів, і багатоклітинних, це не тільки равлики і молюски, а також і одноклітинні організми, які мали мушлі. Ось після їх загибелі утворилися такі осадочні породи, які потім перетворилися в крейдяні гори. І зараз ці всі крейдяні гори вкриті різноманітною реликтовою ендемічною рослинністю. Реликтову, тому що вона зустрічалася ще з останнього долідникового, останнього оледнення, тобто коли лідник йшов на ці гори, він не міг на них засунутися, піднятися, тому рослинність відходила на ці гори і залишалась там, рефугіуми такі от з'являлися природні. Цю рослинність не можна було потім нічим здвинути, зворушити з цього, з цієї поверхні. І на крейдяних пагорбах інша рослинність, крім крейдяної, не посіля, осілялася, тому що не, умови ці не підходили для інших рослин. І тому ось десь третичного останнього оледнення ми маємо неповторні реликтові рослини на крейдяних пагорбах. І коли ти на них приходиш, на ці крейдяні пагорби, у тебе з'являється відчуття, що ти занурюєшся у той період, знаєте, на, між мезозоєм і кайнозоєм. От зараз із якогось там пагорба, із-за його повороту з'явиться динозавр, якийсь диплодок, або, може, десь на, в небі з'являться крила птеродактиля, або ще щось таке ти е, побачиш. Тобто всі ці рослинні угруповання, вони настільки старовинні, настільки вони занурені туди у минуле, що коли туди потрапляєш, змінюється простір і час. Оце у мене завжди таке відчуття, коли я була в цих місцях, зміна простору і часу. Там нема тут і зараз, вчора, сьогодні, там є тільки вічне тепер. От що є в цих місцях, які побудовані природними, які утворені природними угрупуваннями. Ну і в поймах Сіверського Донця досі можна зустріти такі величезні дуби. Ці величезні дуби, ну, мають не менше, ніж триста-чотириста років. А є ще більш старовинні дуби, вони такі, знаєте, окремі, кремезні, величаві дуби, які зустрічаються як велетні. Хочеться завжди їх погладити, побути біля цих дубів. Вважається, що десь на початку дев'ятнадцятого століття дуби ці вскрізь вкривали практично пойму Сіверського Донця, їх було дуже багато. Ну і останнім часом є така дубова роща в заказнику Святі Гори, вона почала відчувати, ну, в, в такому стані дуже важкому. От я спостерігаю майже десять років за цими дубами і бачу, як вони прямо на очах змінюються. Змінюється, безумовно, екологія, але ще етноландшафт, зміни етноландшафта свідчать про якісь процеси, які відбуваються в самому етносі. Щось відбувається в етносі, який заселяє ці території, і ці ж рослини також відчувають насування якоїсь небезпеки. Ну і тут же ми бачимо сфотографовані жуки-олені, вони оселяються саме біля дубів, тому що живуть в дубових пеньках, їх личинки живуть. А самі жуки-олені харчуються або соком дубів, або листям дубів. І личинка розвивається до семи років для того, щоб стати таким жуком-оленем. Ну, далі дуже надзвичайно красиві такі ландшафти, степові ландшафти. Я просто їх зараз перед вами вам продемонструю, щоб ви могли на них подивитися. Все це було до дві тисячі двадцять другого року. Це краєвид на природний вид на природний парк Святі Горі, гори, який крейдяні пагорби якраз вкриті і дубом, і дубом, і сосною крейдяною. І окремі екземпляри сосни крейдяної є оце саме елементами пралісів, які існували на цій території ще з періоду ну, триста, чотириста, п'ятсот років тому. Окремі, ну, сосни, якщо і не доживають до такого віку, то залишки якихось величезних пеньків можна зі-, е, знайти е, на тих лісах, які, ну, непрохідних лісах, які залишились десь на великих, на самих верхівках пагорбках в, в Сіверському Дон-, вздовж Сіверського Донця, саме е, парку Святі Гори. Ну, ще декілька покажу таких краєвидів. Це ландшафтний заказник Клебан-Бик. Знаходиться він поряд з Костянтинівкою, з боку від траси, зовсім поряд. І зараз ви розумієте, що вся ця територія знаходиться під постійними обстрілами і постійним знищенням з боку ворога. Ну і ще дуже красивий, надзвичайно красивий заказник, називається Кам'яна могила. Могила, він знаходиться на межі між Донецькою і Запорізькою областями. Не кам'яні могили, а саме Кам'яна могила. І також надзвичайно красиві виходи ем, порід, які утворюють такі, щось на згадку капіщ, величезні групи, і здається, що це в дійсності є місце старовинних жертвоприношень або старовинних якихось ритуалів.
І з цими виходами пов'язані також і певні рослинні угруповання. Ну, ще декілька фотографій, які також я зроби, робила під час своїх походів і мандрів. Це такі рослини, які є звичайні для крейдяних пагорбів, але надзвичайно рідкісні для інших якихось міст. міст. Колись моя найулюбленіша професорка Раїса Бурда, професорка ботаніки, казала, що всі люди питають, що таке екологія. А екологія – це дуже просто. Це коли росте рослинка, своїми коріннями вона виходить з ґрунту, а своїми маленькими гілочками вона з'єднується з небом. І ось коли я зробила таку фотографію, ці сокірки, які дивляться в небо, я згадала Раїсу Бурду, яку казала, що, яка казала, що будь-яка рослина – це є маленьке уявлення про те, що таке екологія. Це з'єднання землі і неба через тоненьке стебельце цієї рослинки. Ну і це сосна крейдяна, маленький її екземпляр, маленька <laughs> сосна, яка ще не доросла до великих розмірів, яка з'явилася від насінного матеріалу, від тих сосен крейдяних, які знаходились поруч. Це якраз ми фотографували в районі Святих Гір. Ну і дуже красива рослинка, яка називається сонцесвіт. Вибачте, не знаю українською мовою, латина геліантенум, якраз та рослина, яка розкриває свої пелюстки також на крейдяних пагорбах. Ну, а це фотографії з дітьми ми робили в степу, який також вкрит був повністю сальві, сальвією, шалфеєм, панікаючим, вибачте, знов не знаю точно українську мову, а також ковилою. І ми сидимо тут на цих пагорбах з дітьми і дивимося в бік, там тут чуть подаль, розташована десь там да, поодаль наше місто Бахмут. Тобто Бахмут оточений такими ось красивими, надзвичайно красивими природними угрупуваннями. Ну, а ось це ось те, що ми також Ступки Голубовські, те, про що я вам казала, ось наше місто Бахмут, а ось водойма, штучна водойма, Бахмут весь оточений таким, штучними такими водоймами, які створені завдяки розширенню русла річечки невеличкої, і утворюється такий ставочок. Ставків таких, як намисто навколо Бахмута, доволі багато. І вони вирішують якраз і проблему води, бо для Бахмута проблема води була завжди дуже важливою. Це один із таких щитів біля такого заказника місцевого значення Ступки Голубовські. Розташовані ці Ступки Голубовські саме там, де село Іванівське, де йдуть зараз най, найжорстокіші бої, найжорстокіші бої. Ось ще крейдяні пагорби Святих Гір, Мар'їної гори.
І знов ми з вами занурюємося, коли це все бачимо, в надзвичайну красу донецьких і степів, і лісів, і річок, і ставочків. Тобто Донбас – це така пишна, надзвичайна пишна, красива природа. Але щоб її побачити, треба обов'язково відкрити очі. Більшість людей, яка перебуває в Дон-, Дон-, перебувала в Донецьку, або там в Бахмуті, або в якихось інших містах нашого регіону, не звертали увагу частіше за все на ті природні угрупування, які знаходяться за містом. А ось ці природні угрупування, вони саме і дають можливість відновлюватися всьому Донбасу, дихати, жити всьому Донбасу. Цих природних угруповань може ен і небагато, але коли ти туди потрапляєш, три дні ти можеш мандрувати, практично не зустрічає людей. Вздовж Сіверського Донця, знов ми бачимо тут не просто Сіверський Донець, це так звані стариці, старі русла Сіверського Донця, які утворилися там, де русло трошечки відійшло, в поймі, в заплаві річки. Ну, знов то різнотрав'я, яке з'являється саме на Трійцю, на Трійцю рослини особливі, кажуть, що Святий Дух не сходить не тільки на кожну людину, яка вірує, не тільки на пророків не сходив, а також і не сходить на всю землю. Кожна травінка, кожна квіточка радіє Святому Духу, наповнюється Святим Духом. І тому, коли ти на Трійцю йдеш в степ, то ти йдеш як в храм. Кожна травінка співає свою пісню. Пісню, ото, знаєте, замилування світом, світом сповненим краси й любові. І це всі міста якраз знаходяться зараз там, де стоїть ворог, де знищує всі страшенними обстрілами, де, ну, я не можу сказати, що він робить з нашою землею, землею, це він її гвалтує, ворог, самі найкрасивіші місця. Ну, це невеликі пагорби біля Сідоровки, а це хоча б і отвали від крейдяних е, е, розработок, але все ж таки це той райгородок, цей отвал залишений, і він починає заростати. Він весь вкрит маленькими зелененькими кущиками саме крейдяних рослин. Це ісоп крейдяний, ото ісоп, який коли Христос входив в Єрусалим, він чув, як запах був ісопу, бо його їм приправляли різні страви в Єрусалимі, коли готували їх жінки єрусалимські. Ну, це ще декілька фотографій і ранньої весни, і влітку, саме нашого Сіверського Дінця і пойми там того лісу, де тільки-тільки з'являються перші рослинки. Це все знов я робила сама, самостійно. Ось такі ставочки, які утворюються на місці кар'єрів. Оце один із тих кар'єрів, може ви чули, в Бахмуті якраз весь час понад кар'єрами йшли бої. Оце один із тих кар'єрів, куди ми їздили купатись, бо вода там була солона, як в морі. Тому що в цьому кар'єрі глину розробляли, але дуже поблизу була і сіль. І вода була солона-солона, як би ти купався в морі. Ну, це такі знов краєвиди Сіверського Донця, наші мандри вздовж цього Сіверського Донця, дуже красиві стариці. Я буду намагатися навіть продемонструвати невеличке те стисле відео, яке ми робили на цій стариці. Бачимо, яка вода, відображається небо і все, що є навкруги, занурюється в цю, в цю річку. І для чого я все це вам сьогодні розповіла? Для того, щоб ми зрозуміли, що ворог знищує не тільки методично країну як державу, а він, перш за все, українців як етнос, як носіїв цієї державності, а ще й знищує ті місця, які існували спокон віку і завдяки яким відтворювалися і ми, як українці. І отой час, та частина землі, яку ми називаємо Донбасом, самовідтворюється, самоорганізується, самолікується. І ворог вдарив не просто по місцях, по містах, перепрошую, а він вдарив саме по отих природних комплексах, які існували тисячоліттями і які були частиною життя кожного українця, навіть якщо українець про це і не знав. Бо вплив от всіх цих, вплив оцих всіх компонентів, е, е, природних компонентів на етнос в цілому, він обов'язково самовідтворювальний, самолікувальний і самоорганізуючий. Тобто ми не можемо існувати окремо без всього цього. Це частина нас. І ворог, якщо не може знищити нас, то він знищує оту нашу неповторну землю, неповторні наші природні угрупування, і через це завдає нам страшенного болю. Навіть якщо я не знаходжусь там, я відчуваю цей біль, тому що я є частиною всього цього. То, дорогі друзі, Ворог націлився на те, що є для нас найважливішим. Він не просто хоче знищити нас, він хоче знищити оту систему, якою є ми. То ми не можемо, не можемо не надавати опір. І опір це може бути в будь-який спосіб, але він обов'язково повинен бути. Останнім часом багато українців втомилося. Їм здається, що війна відбувається окремо, а вони живуть окремо. Ми повинні все ж таки з вами розуміти, що наше хоча б внутрішнє відчуття того, що ми продовжуємо, не здаємося, продовжуємо надавати опір в будь-яких умовах, яких ми є, оце відчуття, воно дуже зараз важливе. То всі мої дорогі, я хочу вам всім сказати, що перемога, навіть якщо вона не буде завтра, післязавтра, не буде зараз, перемога буде обов'язково. Тому що знищити етнос просто так неможливо. Тому що разом з етносом стоять всі ті, хто колись існував в цьому етносі, а ще і стоять величезні території з рослинами, з тваринами, з ландшафтами, які також є частиною нас. І вони нам якимсь чином допомагають. І ми не повинні підкорюватись ворогу. Ми повинні завжди внутрішньо, внутрішньо, якщо ми не можемо взяти зброю до рук, давати йому опір. Дорогі друзі, я бажаю вам відчувати наш зв'язок з землею, любити нашу землю і бути впевненими, що ми обов'язково переможемо. Дякую за увагу. Обов'язково ще зустрінемося.